Кадровики запитують, чи включати у графік відпусток додаткову відпустку працівникам, які мають дітей. Роз'яснюємо.
Кадровики запитують.
Чи включати у графік відпустки на дітей, вирішує роботодавець. Стаття 10 Закону України про відпустки зобов'язує роботодавця складати графік лише для щорічних відпусток. Вона не регламентує, як надавати додаткову відпустку працівникам, які мають дітей або повнолітню дитину, особу з інвалідністю з дитинства підгрупи А і першої групи. Мінсоцполітики рекомендувало планувати відпустки на дітей у графіку. З 9 травня 2021 року відпустку на дітей надають одному із батьків, які мають двох або більше дітей віком до 15 років. У батьків можуть змінитися плани щодо того, хто скористається відпусткою на дітей, тому немає сенсу включати її у графік відпусток. Якщо ж право на відпустку має одна особа, наприклад, одинока мати, її відпустку можна включити до графіку. Ще більше інформації шукайте в системі «Експертус Кадри».
Кадровики запитують.